Всім привіт! Це така краса біля найближчого до нашого будинку супермаркета Рукавичка. Ну, і там багато всіляких магазинчиків і Нова пошта. Є в мене одна шалена ідея виростити свої помідорки. Ну, ми ж херсонці, у себе на ділянці, і це я замовила розсаду 6 штучок. А це сусідські діти. Братик везе в причепі сестричку. Замовляла два кущика двох сортів, але отримала 6, бо там було невеличке непорозуміння з магазином, то мені надали бонус. Отакі сорти. Сакура там ще. І хепінет, який я не замовляла, але мені його поклали бонусом як вибачення від магазину. Я задоволена. Отакий вигляд вони мають на наступний день, бо приїхали сумні. Вставила фото з назвами сортів. Так, на сьогодні у нас четвер. Електрики закінчили чорнові роботи. У нас вже є лампочки, світло, які, ну, у всіх кімнатах по лампочці. Отакий поки вмикач. Ну, можна ще вмикати автоматом. Поробили всю чорнову електрику. Не буду поки розповідати, як там, що в нас влаштовано, але намагалися зробити зручно перемикачі. В нас, ну, скажу тільки, що в коридорі в нас два перехресних і три прохідних. Ой, навпаки, да? Два прохідних і три перехресних вимикача, щоб оцей весь коридор, який в нас вздовж всієї хати, ну, можна було вмикати і вимикати в п'яти точках, да, виходить. 1, 2, 3, 4, а ні, в чотирьох, раз, ну да, в чотирьох точках. Це кухня, освітлення. На другий поверх не полізу, бо, самі розумієте, по цих сходинках <clears throat> Не дуже зручно підійматися, можливо, але не дуже хочеться. Так, намагаюся підстригти газон. І в мене закінчилась оця леска, що стриже. Треба зараз поміняти. А я ще не вмію, буду перший <laughs> раз міняти. Так що я пішла. Поки працювали електрики, газон знов дуже сильно підріс. Його, в принципі, треба стригти раз на тиждень. Перший раз я стригла в понеділок, а сьогодні в нас вже четвер, то півтори вже тижня він не стрижений, і це помітно, довжина дуже у трави велика. <laughs> Я взялася за справу, як тільки електрики пішли. Ну, я ж не могла стригти. Тример цей, він електричний, його треба в мережу вмикати. А оскільки мережа була зайнята роботами по електриці, то, ясна річ, я не могла відсунути електриків від їх роботи і вмикати тример, щоб траву стригти. Але сьогодні щось одразу не задалося, то я спочатку за короткий взяла дріт, не вистачало сильно довжини дроту, щоб ходити по всьому газону. Потім ну, пішла, поміняла, от видно, новий дріт взяла, подовжувач більш довгий. Знов стала до роботи, але проробила недовго, бо я так і не зрозуміла, куди поділася та ліска, ну, якою ріжеться трава. Вона кудись поділася. Працювала я, стригла, але дивлюся, що трава нікуди не зрізається. І до мене дійшло, що щось трапилося. Вимкнула тример, подивилася, немає ліски. Нічого не зрозуміла, але зрозуміла те, що її треба було міняти. А міняти я не вмію, я не знаю, як він влаштований. Ну, тобто я його вже відкривала один раз, але сильно не запам'ятовувала, як що там в нього де відбувається. А коли ліска зникла і взагалі відкрила, подивилася, ну, в общем, хотіла проконсультуватися в чоловіка. Ну, хто не знає, чоловік в мене служить разом зі старшим сином. Він був зайнятий. Ну що, я ж не буду чекати. Відкрила Ютуба, подивилася, як там міняється та ліска.
Та й зробила собі. Добре, що сама ліска була, бо так, яка вже там була намотана одразу в тримері, приїхала. Нагадаю або скажу, хто не знає, що тример нам прислав зять з Херсону. І там вже була ось цей момент, коли я зрозуміла, що ліски нема. Вона вже була там закоротка, але вона працювала, тому я її не чіпала, працювала. Ну, перший раз я постригла, і тут трошки вистачило постригти, а потім вона щось якось, з нею щось трапилось. То я на Ютубі навчилася намотувати ліску, все зробила, як там було показано, та й продовжила собі роботу. Загуглила і подивилася на Ютубі, як міняють ліску в моєму тримері. Як бачите, справилася, поміняла ліску, покосила газон, ще трохи повичісувала. Тож тепер краса, як можете бачити самі. Це був у мене другий покос трави. Зараз щитки виглядають як якийсь пункт управління космічним кораблем. Це капець. Згадую, як виглядає щиток в нашій хаті в Херсоні, <laughs> то це, звісно, <laughs> небо і земля. Капець. Треба буде все це попідписувати, що там за що відповідає. Тут є такі наскальні в нас написи від електрика. Але він пообіцяв, що дасть нам ну, повністю схему, всю розписану, все. Отака краса.